Ці дні, в великі свята ми прийшли вас привітати, щастя й долі побажати.
Щедрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. Варіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. Бо прийдуть до тебе три празднички в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився.
У щасливій вашій хаті,
щоб були ви всі багаті,
щоб лежали на столі
паляниці немалі,
щоб були у вас ковбаси,
молоко і сало,
і м'ясо, і млинці,
і пиріжки, і пухнасті пампушки,
щоб співалися пісні.
Ці щасливі
світлі дні.
Щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки Котилися, янички народились.
Тебе товар хороший,
Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорна брова, щедрий, щедрий, щедрівочка прилетіла. Ластівочка.
Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала, щастя й долі вам бажала. Ой, сивая та й зозуленька.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Усі сади та й облітала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в одному та й не бувала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в тім саду три тереми.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в першому красне сонце.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в другому ясен місяць.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в третьому дрібні зорі.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ще в тім саду ангели співають.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Христа Бога вони прославляють.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Щастя й долі
Вони вам бажають. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Спасибо. Я дуже дякую, шановні дорогі діти, за такі гарні щедрівочки. Також вітаю вас з Новим роком, Різдвом Христовим. Бажаю вам здоров'я, добре навчатись і оці гарні традиції нашої української землі підтримувати. Спасибо вам. Будь ласка. Да, щоб нікого не обідати. Дякую. Будь ласка.
Стеляйте столи, та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. То прийдуть до тебе три празднички в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився.
У щасливій вашій хаті,
щоб були ви всі багаті,
щоб лежали на столі
паляниці немалі,
щоб були у вас ковбаси,
молоко
і сало, і м'ясо, і млинці,
і пиріжки, і пухнасті пампушки.
Щоб співалися пісні.
Ці щасливі
світлі дні.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар хороший, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорна брова. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала, щастя й долі вам бажала. Ой, сивая та й зозуленька.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Усі сади та й облітала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в одному та й не бувала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в тім саду три тереми.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в першому красне сонце.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в другому ясен місяць.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в третьому дрібні зорі.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ще в тім саду ангели співають.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Христа Бога вони прославляють.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Щастя й долі вони вам бажають.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Я дуже вам вдячна, дуже гарно проспівали, дуже гарно провели цей захід. Я хотіла подякувати керівника вашого за таку організацію і враховуючи, що весь січень це всі свята, і Новий рік, і вечеря, і Різдво Христове, і щедрівочки, тому кожному з вас я бажаю міцного-міцного здоров'я, щоб Господь Бог посилав кожному з вас щастя, добро, здоров'я, злагоду, мир в сім'ях, щоб оці дітки жили здорові, багаті, щоб ніколи не хворіли, щоб по вашому шляху тільки зустрічалися добрі люди. І вашому керівнику, скільки ми запрошуємо на районні заходи, завжди ваш колектив був найкращий. Тому я вам всім бажаю всього самого найкращого у 2014 році, і щоб Господь Бог оберігав вас від всіх незгод і дарував вам щастя, здоров'я, добробут, злагоду, мир, затишок у ваших домівках. Захід без цукерок і без грошей не буває. Це ви вже діткам своїм роздасте.
Дякуємо.